В цьому випуску: це новий король боксу після Усика. Олександр Красюк про майбутнє хевівейту. W B A підписала вирок. Пулєв мусить зійтися з Ітаумою в битві за пояс. Тайсон Ф'юрі хоче битися, і це знову Олександр Усик. Гучна заява Френка Воррена. Справжнє пекло в клан F C. Українець зіштовхнувся з турецьким звіром в мішкогоні. Бій легенд. Ломаченко та Пак'яо зійдуться в рингу. Оголошено дату. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. У світі боксу готується нова ера. Це ера без Усика. Ця легенда поступово наближається до фінішу легендарної кар'єри. І фанати вже ставлять запитання, хто стане новим обличчям хевівейту? Хто візьме на себе роль домінатора в ринзі, коли нинішній король зійде з трону? Колишній промоутер Олександра Усика Олександр Красюк не став ухилятися від відповіді. Він чітко назвав ім'я того, кого вважає наступним абсолютом. Я прекрасно пам'ятаю той момент, коли вперше зустрів Ітауму в Ер-Ріаді перед грандіозним поєдинком Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Енгану. Це було неймовірне знайомство. Навіть тоді в очах цього хлопця вже горів вогонь чемпіона. Я підійшов до нього, потиснув руку і прямо сказав: ти майбутній король цього дивізіону. Після того, як Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі завершать свої кар'єри. І знаєш, що цікаво, він не посміхнувся, не розгубився, просто подивився мені в очі з такою впевненістю, що я зрозумів, цей хлопець справді вірить у своє майбутнє. Йому не потрібно було нічого доводити словами, усе вже було написано в його погляді. Кар'єра Мозеса Ітауми поки що виглядає бездоганно. Усього двадцять років, але вже тринадцять перемог без єдиної поразки. І що найвражаюче, одинадцять з них він здобув нокаутами. Лише двоє суперників змогли вистояти проти нього повну дистанцію, і то у шестираундових боях. Для такого юного віку це результат, який говорить сам за себе. Та все ж у цієї історії є й інший, менш глянцевий бік. Бокс знає чимало прикладів, коли юні таланти, яких ще вчора називали майбутніми чемпіонами, так і не дісталися обіцяних вершин. Згадайте Енді Руїса, Ентоні Джошуа чи того ж Даніеля Дюбуа. Усі вони свого часу були золотими хлопчиками дивізіону, про яких говорили з тим самим захопленням, з яким сьогодні говорять про Ітауму. Але кожен із них на певному етапі зупинився, десь оступився, десь не витримав тиску або спокус. Тому головне питання, яке сьогодні хвилює експертів, чи зможе Ітаума витримати цей тягар очікувань. Бо є ще одна очевидна проблема – це його опозиція. Мозес поки що не зустрічався з бійцями справжнього елітного рівня. Так, він молодий, так, талановитий і неймовірно технічний, але справжня перевірка ще попереду. І тільки тоді світ дізнається, чи справді він майбутній король боксу, чи лише черговий британський проспект, якого просто перехвалили.
Світова боксерська асоціація W B A офіційно віддала наказ регулярному чемпіону W B A у надважкій вазі, досвідченому болгарському ветерану Кубрату Пулєву з рекордом тридцять дві перемоги, три поразки та чотирнадцять нокаутів провести обов'язковий захист титулу проти двадцятирічного британця Мозеса Ітауми. Це рішення стало справжньою сенсацією, адже тепер сорокачотирьохрічному Пулєву доведеться зійтися у рингу з одним із найгрізніших представників нового покоління, який, схоже, взагалі не знає, що таке страх перед великими іменами. Спочатку Пулєв мав зустрітись з американцем Майклом Гантером, рекорд якого складає двадцять чотири перемоги, одна поразка, дві нічиїх та сімнадцять нокаутів. Проте Хантер не зміг взяти участь у поєдинку, за одними даними через травму, за іншими через проблеми з організацією бою. Тож W B A не стала чекати і миттєво визначила нового претендента на пояс. І ним став саме Ітаума, юний лев, який не знає поразок. Організація дала сторонам тридцять днів для досягнення домовленостей та укладення контракту. Якщо ж сторони не зможуть домовитися, то W B A проведе промоутерські торги. Та поки офіційного підтвердження немає, промоутер Ітауми, легендарний Френк Воррен, традиційно тримає інтригу до останнього. Він поки що не розкриває ім'я наступного суперника до підписання контракту. Френк повідомив, що в них є кілька варіантів, і вони просто чекають, поки хтось із них підпише контракт. Ітаума має вийти в ринг тринадцятого грудня в Манчестері, і саме там може відбутися наступний великий крок у його кар'єрі. І якщо Кубрат Пулєв таки прийме виклик, то цей бій стане фактично битвою поколінь. Втім, більшість експертів уже роблять свої висновки. Для Ітауми цей поєдинок швидше формальність, легка прогулянка перед серйознішими викликами. сорокарічний болгарин уже давно не показує того рівня, який колись робив його конкурентом Джошуа чи Кличка. І саме тому Воррен, здається, з радістю погодиться на цей сценарій: мінімум ризику, максимум користі. Проте існує ймовірність, що Ітаума вирішить не витрачати час на ветерана та обере собі суперника серйознішого калібру. На грудень йому вже приписували потенційні бої з такими іменами, як Джан Джилей, Дейв Аллен, Філіп Хоргович або навіть Френк Санчес, від бою з яким Ітаума відмовився. Та найбільш реалістичним варіантом виглядає Х'юї Ф'юрі. Поринь у світ боксу разом з Фабет. тридцятиоднорічний двоюрідний брат Тайсона Ф'юрі, який має солідний рекорд – тридцять перемог, три поразки та сімнадцять нокаутів. І що цікаво, жодної поразки нокаутом. Х'юї не чемпіон і не топ, але це боєць, який може дати бій. І це виглядатиме значно цікавіше, ніж чергова зустріч із віковим Пулєвим. У будь-якому разі інтрига навколо наступного суперника Мозеса Ітауми лише наростає. Чи зробить Воррен ставку на безпечний сценарій з болгарським ветераном? А може, Ітаума сам вирішить кинути виклик справжнім акулам дивізіону? Вже зовсім скоро ми дізнаємось, хто саме стане наступною жертвою молодого британського вундеркінда. Світ боксу готується до грандіозних новин. Легендарний циганський король Тайсон Ф'юрі з рекордом тридцять чотири перемоги, дві поразки, одна нічия та двадцять чотири нокаути всерйоз розглядає повернення в ринг у дві тисячі двадцять шостому році. Британський промоутер Френк Воррен, який завжди тримає руку на пульсі кар'єри своїх боксерів, розкрив подробиці потенційного повернення Ф'юрі та того, з ким саме він хоче вийти у ринг.
Я знаю і вірю, що він битиметься у дві тисячі двадцять шостому році.
Це буде бій з Ейджеєм?
Побачимо, ми побачимо, хто це буде пізніше. Як я постійно кажу, поки контракт не підписано, це нічого не означає, його потрібно підписати. Інакше це просто розмови, всі говорять, потім усі плекають надії, а нічого не відбувається, треба підписати контракт.
Ви бачили у Ф'юрі бажання битися з Джошуа у дві тисячі двадцять шостому році?
Слухайте, він боєць, але я знаю, якого бою він справді хоче. Він хоче битися, і це знову Олександр Усик. Це те, чого він хоче. Це той бій, якого він точно прагне. Це все, про що він говорить зі мною, коли я з ним розмовляю. Це бій, якого він справді хоче, він хоче помститися. Але слухайте, він боєць. Якщо він збирається продовжувати, на що він натякав, то звичайно його чекає великий бій з Ейджеєм. Це очевидно. Фактично це означає, що циганський король всерйоз планує повернення на вершину хевівейту в дві тисячі двадцять шостому році. І якщо його плани здійсняться, на нас чекають два неймовірні топові поєдинки. Один проти Ентоні Джошуа, інший проти Олександра Усика. І якщо британцю вдасться реалізувати обидва шоу, це стане справжньою подією світового боксу, яку фанати чекали роками, бо таких боїв критично не вистачає в сучасному хевівейті. Логічно було б, щоб Усик провів бій з переможцем поєдинку Фабіо Вордлі Джозеф Паркер. Тоді Тайсон Ф'юрі зустрівся з Ентоні Джошуа, а переможці цих зустрічей у фіналі зійшлися між собою. Уявіть лише, Усик спершу переміг Паркера, потім здолав по третьому колу Джошуа або Ф'юрі, а на фінальну сутичку у віці сорока-сорока одного року зустрівся з Мозесом Ітаумою. Це дійсно був би абсолютний пік для українця, його максимум у професійному боксі, після якого він міг би залишити ринг із високо піднятою головою, закривши роти всім критикам на довгі роки. В рамках десятого сезону Клан F C у Києві відбулося справжнє жорстке шоу – турнір із боїв на голих кулаках, де у вазі до сімдесяти п'яти кілограм зійшлися два неймовірно різних, але по-своєму вибухових бійці. Українець, харків'янин Денис Бабак прийняв виклик від молодого двадцятитрьохрічного представника Туреччини Абдул-Самеда Чекіра. Обидва дебютували у кулачці, проте мали серйозний бойовий досвід. Бабак – виходець із класичного боксу, а Чекір – майстер змішаних єдиноборств. Зіткнення двох світів, двох різних стилів, і все це просто в київському мішкогоні клану. Перший раунд і вибух з першої секунди. Сигнал до початку, і турок миттєво кидається вперед, наче розлючений бик, який побачив червоне полотно. Він буквально зносить українця з місця, притискає до мішків, змушуючи Бабака хитнутися під шквалом ударів. Харків'янин опинився під шаленою атакою, але не здався. Наприкінці раунду Чекір знову загнав його у кут і почав безжально розстрілювати серіями. Проте Денис відповів потужною контратакою, Влучає прямо в голову турка. Той хитнувся і впав на коліно. Суддя одразу почав рахувати нокдаун. Та історія тільки розпочалась. Чекір підводиться, немов нічого не сталося, і вже за мить розмашистою лівою ловить бабака просто в щелепу. Тепер на підлозі українець. Дуже небезпечний момент. Дениса хитає, ноги ледь тримають, але він збирає рештки сили, піднімається. Турок миттєво кидається добивати, і ще одна важка права знову кладе нашого бійця на настил. У залі запала тиша, здавалося, що це все, кінець. Але бабак, зціпивши зуби, знову підводиться. Його очі палають люттю, але вже лунає гонг. Це був неймовірний перший раунд, який зібрав шалені овації в Києві. З початку другого раунду Чекір знову йде вперед, впевнений, що зараз доб'є змученого суперника. Але бабак — це не просто боєць, це український характер у чистому вигляді. Він приймає виклик і відповідає жорстко. Починається справжня рубка, без пауз, без відступу, кожен удар як постріл гармати. Глядачі в шаленстві, коментатори не встигають за подіями. І тут наближається розв'язка. Бабак, використавши холодний розум, технічно виходить з-під пресингу, перехоплює ініціативу і проводить серію жорстких ударів в корпус. Контрольний лівою в голову, і Абдулсамед Чекір падає на коліно. Він не в змозі підвестися. Суддя відраховує секунди, але відповідь не надходить. Це нокаут. Харківський боєць, який у першому раунді був буквально на межі поразки, повертається з пекла і бере верх над турецьким звіром. Феноменальна воля, сталеві нерви і серце справжнього козака. Саме це принесло йому перемогу. Клан F C вкотре подарував глядачам видовищну драму, де кожен удар – це історія, а кожен підйом із настилу – це доказ сили нашої нації. Колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях, неперевершений Мені Пак'яо з рекордом шістдесят дві перемоги, вісім поразок, три нічиїх та тридцять дев'ять нокаутів, знову привертає до себе увагу світового боксу. У ексклюзивному інтерв'ю філіппінському виданню Daily Tribune він розповів, що наразі ведеться активна підготовка до його виставкового бою з легендарним трьохразовим українським чемпіоном Василем Ломаченком, який, хоч і оголосив про завершення кар'єри, знову може повернутися у ринг для грандіозного поєдинку. Ми вже почали організаційні процеси, обговорюємо локацію та промоутерські моменти, готуємо все до того, щоб бій відбувся у грудні у С Ш А, заявив Пак'яо. Підтвердження цієї інформації дав і Шон Гібсон, офіційний представник Мені в Америці, зазначивши, що великий бій запланований на початок наступного року і підготовка до нього вже ведеться. сорокашестирічний Пак'яо повернувся у професійний бокс дев'ятнадцятого липня, коли його поєдинок з чемпіоном W B C Маріо Барріосом завершився в нічию. І цей результат ще більше підняв градус очікування від його майбутніх виступів. Зі свого боку, тридцятисемирічний Василь Ломаченко востаннє виходив на ринг у травні дві тисячі двадцять четвертого року, коли здобув перемогу над Джорджем Камбососом, а вже у червні того ж року оголосив про завершення кар'єри. Проте, здається, український боксер ще не сказав свого останнього слова і готовий дати фанатам шанс побачити його у поєдинку з одним із найвідоміших боксерів всіх часів.
Ставлення українських фанатів до Ломаченка в останні роки стало критичним, і це справедливо. Багато українців називають його ватником, адже незважаючи на те, що повномасштабна війна в його країні триває вже четвертий рік, Вася ще досі не визнає Росію країною-агресором і підтримує московський патріархат, але при цьому проживає в Україні та підтримує молодь на турнірах з боксу. Чому ж один із найвідоміших українських спортсменів так обходиться з питанням національної позиції? Бій з Мені Пак'яо міг би стати для Ломи не просто черговим виступом. Він міг би стати шансом частково відбілити свою репутацію в очах співвітчизників. Уявіть, як він виходить в ринг із прапором України, а після поєдинку з рингу або на прес-конференції відкрито розповідає всьому світу, хто є справжніми орками та терористами, які чинять геноцид у центрі Європи. Але поки що це лише мрії та сподівання людей, які хочуть, щоб українці знали свого справжнього ворога та активно допомагали в боротьбі з ним, замість того, щоб мовчати, коли їх готові слухати мільйони по всьому світу. Друзі, а ви подивилися на бій Ломаченка проти Пак'яо? І чи ще є шанс на те, що Василь спробує реабілітувати свою репутацію, висловивши свою чітку позицію до того, що Росія напала на Україну, а Путін диктатор з купою комплексів і вбивця сотні тисяч людей? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!